триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто тридцять восьмий. Розвивайте отримані дари. І так, жінка була створена духовною особистістю, яка здатна давати життя. І якщо вам потрібно більше життя, тобто якщо вам потрібно більше подиху цього життя, звертайтеся до жінок. Ви знаєте, чоловіки, ви дуже себе обмежуєте, якщо ви говорите, що самостійно все зробите. Я сам, я здатен, я зроблю. Це називається не використати той ресурс, який є поряд. Тому що, ще раз повторю, жінка – це та, що вдихає або надихає на життя, або вдихає життя, або приносить життя. Уявіть собі квартиру холостяка. Холостяк, який живе один, у нього, знаєте, все так пасмурно, заставлено, суматошно і так далі. Сіро. І раптом в його життя приходить жінка. Тобто він одружується. І часто холостякам навіть друзі говорять: слухай, скоріше б ти одружився вже. Вже б ти одружився, тоді якийсь би порядок прийшов в твоє життя. І от приходить ця дружина в його життя, ця жінка в його життя. І вона пішла швидесенько, там е, фіраночки повісила, там квіточки посадила, там поставила або повісила картинки якісь, там гарніший постіль позмінила, меблі переставила. Приходиш в цю квартиру, як інша квартира, абсолютно друга, ніби людина друга живе. Прийшла жінка. Вона вдихнула життя. І це в кожній сфері. Що б не було, які б речі не були застійними або тими, хто устаканилися. І здається чоловікові, та це вже ніхто не змінить, та це так і буде. Де торкається рука жінки, приходить зовсім інше. Я вірю і знаю, що багато жінок прибиті життям. Тобто вони їх настільки прибили е, невірством, приниженням, е, такими, знаєте, жорсткими словами, що вони навіть не вірять в те, що вони дарувальниці життя, що вони ті, хто приносять життя. І вони кажуть, та ні, та хіба я на щось здатна, та який у мене потенціал, та яка у мене творчість, та яке у мене там життя, та які у мене зміни. Ні-ні-ні, я нічого не можу, дорогі жінки. Ви повинні протистати цій брехні диявола, бо це брехня. Бо кожна жінка, вона дарує життя. І ви не виключення. Зверніться до того, хто істинно є життям Ісуса Христа. Прийміть його в своє серце і станьте людиною, яка проголошує: «Мій Творець Ісус. Я творю разом з Ним. Мій даятель життя Ісус. І я твою, творю або даю життя разом з Ним». І розуміючи це, ви мало-помалу почнете оживати. А разом з вами будуть оживати і ті, хто навколо вас.